Всім привіт! Вчора їздив на коп і от стільки всього понаходив. Значить, отакий шмурдяк, отака штучка, щось як від пряги, отаке щось, отака якась штука, отакий кусок заліза, проволока, проволоки, якась отаке щось штучка від ланцюга, купа шмурдяку, пробка від вилки, пряга, отаке велике. Ну і тепер далі сюди. Три гільзи від Манліхера. Ота от поверхнева була. Значить, найцікавіше то є позолочений гудзик. То дуже добре. Він так теж на поверхні лежав. В хорошому стані такому. Отака якась штучка, то, походу, закльопка. Я перше подумав, що якийсь гудзик, чи навіть кокарда, але ні. Далі моя перша пломба. Походу, австрійська. Ну і далі саме цікаве. Значить, монети. Знайшов 4, три монети. 15 копійок. 79-го. 20 копійок рамочник 46-го року. Другі в колекцію. Одна копійка 80-го року. І найцікавіше. Ладанка польська чи латанка. Це дуже моя перша іконка. Ну, а так, коп дуже хороший видався. Дякую всім за перегляд і всім. А, і ще можу навіть подивитися на роки в гільзах. Так, тут у нас що? Ну, тут, напевно, 14-й. А тут я вже не забачу. А то у нас. А то у нас 12-й. Прикольно. Дякую всім за перегляд і всім goodbye.